Добрий день, з вами знову я, No Name Йогурт. Що ж, хто б міг подумати, що моїм найпопулярнішим відео стане обзор гри, пов'язаної з франшизою My Little Pony. Ну і раз вона набула такої популярності, якщо це взагалі можна так назвати, то чому б не хайпанутися не зробити підбірку інших горор-ігорів, пов'язаних з цим дитячим серіалом? Ну і раз уже натиснули це відео, то бажаю вам приємного перегляду. Взагалі трохи про сам мультсеріал. My Little Pony або Моя маленька поні – це мультик про поняшок, які намагаються вирішувати проблеми дружби та вчать юну аудиторію тому, а що таке дружити. Однак як цікаво виходить, що попри це у серіалі аж занадто велика кількість усіляких кріппаст та ігор. І про деякі з них я сьогодні зазначу. Проте попереджаю, у деяких моментах може бути дуже гучно, та й взагалі, якщо ви чутлива і надто ляклива людина, то краще стриматись від перегляду. Не те, що ви серед цих коротких ігор будуть надмірно страшні, проте не застерегти не могла. Перші ігри, про які буде йти мова, подібні своєю стилістикою, а також методом, яким вони намагаються налякати аудиторію. Зокрема, вони обидві чимось подібні до Луни Гейм, про яку я вже розповідала раніше, але трохи детальніше про кожну з них. The Spell – бродилка, де ми граємо за Applejack, бродячи по галявині. На перший погляд у цій грі немає нічого такого, однак вона різко і з певною періодичністю міняє свій тон на більш темний та кривавий. Порівнюючи з Луною Екзе, The Spell має і певні аспекти паркуру, і якщо ви також лох у паркурі, як і я, то гра вас не тільки полякає, але й побісить. Це продовжуватиметься доти, доки ми не побачимо з Apple Bloom і нас різко не зловить чорна сутність, залишаючись з от таким зображенням. Особливість цієї гри полягає в її псевдовірусності, тобто гра намагається вести себе як вірус. Тільки ти її відкрив, уже не зможеш закрити, доки не пройдеш. Також вона завантажує різні файли, зображення та блокнот, у якому звертається прямо до тебе. Та й просто вилітає і відкривається знову, коли їй заманеться. Як на мене, це непогана коротенька бродилка, якою можна полякати молодшеньких братів чи сестер. Порівняно з The Spell, яка має більш складну структуру, Flutter Island таким похвалитись не може. Вона також спершу здається мирною грою, де ми граємо за Флаттершай і збираємо копійки, аж доки у супроводі гучного скрімеру не опиняємось у подобі в'язниці чи замку, де нас чекає несолодка участь. Теж як лякалка для малят непогана, однак куди коротше та лякає лише скрімерами і гучними звуками.
Ці дві ігри також схожі між собою, зокрема стилістикою і цікавими можливостями. Joy Pony є свого роду тамагочі, де ми піклуємось про поні, миємо її, годуємо, вкладаємо спадки і так далі. Однак, окрім цього, у нас є можливість обзивати свою поні, бити та ще й різати аж до останнього подиху. Гра не схиляє до цих дій, все залежить від бажання гравця, проте з самого початку ясно, що розробник цієї гри надав подібні можливості навмисно. А чому йому чи їй взагалі спало на думку це зробити, краще не замислюватись. Куди ж жорстокішою в цьому плані є Поні Торчер, яка буквально зосереджена на тому, щоб катувати поні. За сюжетом, так він тут є. Apple Bloom викрала Тіару і Спун, щоб помститися їм за всі знущання та булінг. І хоч ми також тут можемо утриматись і просто відпустити дівчат на волю, усе одно навряд чи це хтось робитиме. Теж 2D гра, однак порівняно з The Spell та Flutter Island у першу чергу зосереджується на сюжеті, а не на скрімерах, яких тут взагалі нема. Ми граємо за Apple Bloom. Ви не подумайте, я не обирала навмисно ігри, де фігурує саме вона, просто вже так співпало. Яка настирливо проситься з Твайлайт у вічно зелений ліс, куди та прямує, щоб передати Закорі деякі книги. Та повертаючись назад, на їхньому шляху неочікувано з'являється перешкода, через що група поні змушена зупинитись. Здалеку ми помічаємо дивну поні, оскільки нам більше нічого робити, прямуємо за нею, доки не потрапляємо у дивне поселення з понями, у яких немає відзнак. Та не це найдивніше, а те, що ми знаходимо у покинутій будівлі. Різко атмосфера поселення міняється, і від поні лишились лише чорні, як вугілля, кістки, а дружба їхня зовсім зникла. Тепер усе, що вони жадають, силою залишити Apple Bloom з ними. Ну і тут усе залежить від вправності гравця. Даш себе впіймати – кінець гри. Пройдеш далі, зможеш повернутись до Твайлайт, хоч і не без допомоги однієї поні. Порівняно з іншими іграми, цю не назвеш ні горором, ні просто лячною чи жорстокою, однак у ній все ж фігурують певні напряжні аспекти. Та й сама по собі ця гра цікавенька, хоч, на жаль, і коротка.
3D-гра, що базується на найбільш відомій кріпіпасті у спільноті MLP «Кексики», де Пінкі Пай, збожеволівши, робить кексики з м'яса поні. І ще купу різних речей, але про них краще не казати. Спершу ми опиняємося у кафешці в оточенні капець яких сикотних поні. Тільки ми підходимо до Пінкі Пай, як вона дістає кексик, з'ївши який починається справжня частина гри. Тепер ми у занедбаному підвалі. Куди б ми не пішли, повсюди чуємо чи то сміх, чи то плач невідомої нам поні. І увесь час нас намагається піймати привид, ймовірно, минулої жертви Пінкаміни. Бродячи по коридорах і кімнатах, нашою основною ціллю є виживання і намагання вибратись, шукаючи ключі та важі, що могли б відчинити нам шлях до виходу. Та ви не подумайте, і сама Пінкаміна присутня у грі, і вам доведеться добряче побігати, якщо ви хочете дістатись до фінішу. До того ж, у грі наявні декілька кінцівок, тому якщо ви хочете на півгодинки, годинку повернути себе у MLP спільноту та трохи полякатись, думаю, ця гра вам допоможе. Отже, на цьому моя підбірка підходить до кінця. Якщо ви знаєте ще цікаві і лячні ігри з MLP, та й не тільки, можете написати про них у коментарях. Можливо, моє наступне відео буде саме про них. А я надіюсь, відео вам сподобалось. Гарного вам дня і хорошої ночі.